Всім привіт, з вами GamelonD. І сьогодні я хочу вам показати, як зроб... як зробити, щоб відео не знімалося п'ятнадцять хвилин, якщо ви знімаєте відео п'ятнадцять хвилин. На YouTube завантажуєте і вам пише, не можна п'ятнадцять хвилин. Якщо у вас там вісімнадцять-двадцять хвилин, то вас не, не, вам не пускає е, YouTube, е, бо ви не настроїли добре собі канал. <clears throat> Далі, создам, создам я свій обліковий запис. Най буде там GamelonD, там супер, супер. Далі, там, наприклад, Нікі нуль п'ять. Ну, далі пора там, наприклад, раз, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Тут. Наприклад, перший. Чоловіче дев'яносто шість. Не моя України дев'яносто тридцять чотири. Ой. Далі ваша. Так. Україна. Має создати обліковий запис. Наступний. Що так робить? Все, ми зареєструвались. Тепер можна зайти через YouTube. Так, вже дві хвилини. Де? Так, ну отут, тому що обліковий запис. А, аккаунт. Так, далі. Заходимо в наш канал. Ой. Не туди трошки.
Я создав для вас. Так, от це ще на канал, так, наприклад. Далі channel. І тут треба оце. Ну, longer videos. Оце от monetization і оце. Далі. Ні, ні. Так, текстовий. Наберемо сто дев'яносто шість. Бульт. Ну, у вас тут буде, ви напишете тут свій ваш номер телефону, потім буде, вам прийде смс з текстовим е, повідомленням і вам е, прийде таке, ну, ви напишете той код і вас буде, зараз зайду на мій канал. А зараз подивимося наш канал. От мене от таке показує. Бо я вже це, я вже це вмію, як це робити. Так. Ой. Що я роблю? Далі заходжу на свій канал. І от мене longer videos. Можна мені завантажити більше, ніж п'ятнадцять хвилин. І дякую, що дивились відео, як я показую, як зробити дуже довге відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. І всім, і всім пока-пока-пока. Ще не забудьте написати коментар.